В Одесі поранені двоє рятувальників внаслідок чергової ракетної атаки росіян. Ціллю терористів стала саме пожежна частина. Двоє вогнеборців, які на той момент перебували на чергуванні, просто не встигли добігти до укриття. Рятувальники стікали кров'ю після осколкових поранень. Першу допомогу їм надали колеги.
Тампонуванням займалися, е, е, турнікетом пере... наносили турнікет на ногу. Після того, як вже це все зробили, ці всі процедури, приїхала швидка медична допомога. Ми їх на ноші погрузили.
Після операції двадцятидворічний начальник караулу та сорокап'ятирічний водій перебувають у стабільно важкому стані. У самій пожежній частині пошкоджений дах, скління, посічені стіни, а найголовніше – осколками понівечена пожежна автівка.
У нас за цією пожежною частиною, ми сьогодні вже казали про те, що вже просто кладовище пожежних автівок, тому що а, і п'ятнадцятого березня, і потім під час повторних повітряних а, ракетних ударів також саме з цієї частини страждали автівки. Вони дуже дороговартісні.
Це та сама пожежна частина, де двоє вогнеборців загинуло та вісім було поранено після повторного ракетного удару на дачі Ковалевського п'ятнадцятого березня цього року. Меморіал у дворі й досі нагадує про цю трагедію. Будівлю лише нещодавно відновили після попередньої атаки півроки тому, коли ер еф обстріляла термінал нової пошти.
Рятувальники герої титани, які не можуть припинити свою роботу ні на одну секунду, ні на одну хвилину, тому вже і майже прибрали все, що тут було пошкоджено, те, що ну, могли дуже швидко зробити, машини стоять в розрахунку.
Зараз частина продовжує працювати. Рятувальники запевняють, що готові прийти на допомогу за першим викликом. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.